Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Ціни на мед в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році побили рекорд. Вітчизняні пасічники б'ють на сполох і змушені піднімати вартість продукції. Причина – комплекс несприятливих чинників, зокрема суттєве скорочення врожаю. За словами експертів, ситуація переросла в одну з найглибших криз останніх років. У деяких регіонах ціни на мед зросли на п'ятдесят відсотків. Яка ж ситуація на тернопільському ринку, дізнавалася наша знімальна група.
Мед – це не просто солодкий продукт до столу, а й корисний інгредієнт з оздоровчими властивостями. Він має антимікробну дію, містить антиоксиданти, покращує травлення та підтримує імунну систему. Однак за останні роки вартість цієї поживної речовини в Україні стрімко зростає, зазначають експерти. Причини цього добре знає продавець Іван, який збирає мед на власній пасіці в Теребовлянському районі та продає його на ринку в обласному центрі.
Збираємо, ну як, вулику, бджоли, п'ятдесят сімей. Вони, бджоли збирають мед, приносять до вулика, а з вулика ми відкачуємо на спеціальна медогонка, така центрифуга. За рахунок відцентрової сили вилітає мед з рамок.
На прилавку у Івана квітковий, гречаний, малиновий та липовий мед. Чоловік каже, збір урожаю справа непроста. Через заморозки бджіл стає все менше, а це напряму впливає на кількість готового продукту. Втім, попри дефіцит, продавець ціну не завищує.
Дивіться, я зараз продаю по однаковій ціні. Та як купівельна спроможність низька, зараз двісті гривень за літр меду. Але, в принципі, весняного дуже мало, він повинен цінитися двісті п'ятдесят — триста.
На тернопільському ринку вартість різних видів меду сильно не відрізняється. В середньому це двісті гривень за літр. Фахівці ж зазначають, погодні умови цьогоріч стали одними з найгірших за останні десятиліття. Через весняні холоди, дощі та відсутність періодів активного цвітіння рослин перші медозбори з акації, липи та різнотрав'я майже зірвані. Та попри труднощі попит на мед залишається стабільним.
Мед то взагалі то дуже корисний. Кому треба, звичайно, купляють. Ну, можливо, в меншій кількості, але купляють.
Тобто попит є на нього?
Є, є, є. <laughs> Ніхто ще такого, такого, щоб зовсім не було, немає. Є, купляють люди. Ну, кому треба. Ну, є хворі, які просто ж люблять. Ну, Мед то є корисна така речовина.
За різними оцінками, зростання цін на мед триватиме щонайменше до наступного сезону. Особливо здорожчає натуральний продукт із пасік. До цього радять підготуватись споживачам. Найдорожчим на українському ринку залишається акацієвий мед. Його ціна може сягати шістсот п'ятдесят гривень за літр. Надалі українське бджільництво зіткнеться з новими викликами – від кліматичних змін до екологічних проблем.
Рух без бар'єрів. Біля будівлі Тернопільської обласної ради планують створити спеціальний маршрут з пандусами, облаштованими відповідно до норм, зручними переходами, тактильною плиткою та місцями для відпочинку. Це не просто інфраструктурний проєкт, а крок до створення доступного середовища. Детальніше про створення простору без бар'єрів та думки містян далі у сюжеті.
Будівля Тернопільської обласної ради стане доступнішою для кожного. За ініціативи обласної військової адміністрації тут облаштують новий безбар'єрний маршрут, аби кожен – батьки з дитячими візочками, люди на кріслах колісних, особи з інвалідністю чи містяни старшого віку – могли без перешкод потрапити всередину споруди. У приміщенні працюють територіальні органи державної влади, ОВА, ЦНАП та інші установи й організації. Тож йдеться не лише про комфорт, а й про рівний доступ кожного жителя до важливих послуг та сервісів.
Це дуже важливо, особливо в теперішній час, коли в нас зараз в суспільстві є дуже багато осіб з інвалідністю, ветеранів, які повертаються і вони хочуть відчувати підтримку від нас. І дуже важливо, щоб вони мали доступ до всіх послуг, які додаються в приміщенні цьому. І кожна сходинка може стати перешкодою для того, щоб вони отримали якісь послуги.
Ми ходили, наприклад, для дитини оформляти свідоцтво про народження. Це потрібно або з кимось дитину залишати, або брати з собою. І йти по сходах не зовсім зручно. Тому було би добре, щоб це все було комфортно, доступно не тільки для мам з дітьми, а й для старших людей, для людей похилого віку.
Я тут працюю вже близько року і часто доводиться зустрічати картину, коли особи з інвалідністю мусять проїжджати дуже великий круг для того, щоб добратися до самої будівлі. Також часто зустрічаю, як люди на милицях, ось це так, таку саму процедуру проходять. І, скажімо, хотілося би, щоб ту всю ті бар'єри для них прибрали, щоб вони могли вільно і безперешкодно добиратися до, от, до установи.
Особливо відчувають важливість безбар'єрних маршрутів люди на кріслах колісних, адже саме вони щодня стикаються з труднощами у звичних ситуаціях, коли потрібно дістатися до установи, скористатися громадським транспортом чи отримати публічні послуги.
Я особа з інвалідністю першої групи, користуюся кріслом колісним вже дев'ятий рік. Маршрут дуже доцільний тут, бо тому що якщо взяти в загальному, е- де нас найближча автобусна зупинка, наприклад, я користуюся громадським транспортом, то можна приїхати на вулицю Крушельницької і щоб добратися до будівлі адміністрації, треба робити ось таке коло, тут тротуарами, об'їжджати по колу дуже далеко. Це той самий маршрут, що можна зупинитися біля готелю «Ternopil» і з горбочка там спуститися.
За проєктом пандус починатиметься одразу після світлофора, перед сходами до адміністративної будівлі й пролягатиме повз газон. Його довжина складатиме понад тридцять шість метрів. Конструкція матиме чотири підйоми та три проміжні площадки для відпочинку. Перші два підйоми запроєктовані з кутом нахилу п'ять і три відсотки, тоді як максимально допустимий за нормами – вісім.
Наступна ділянка пандуса, яка має довжину сімнадцять і шість десятих метра, розділена проміжною площадкою для відпочинку. І цих дві ділянки ухилу має п'ять і дев'ять десятих процента.
Проміжні площадки для відпочинку – обов'язкова вимога таких конструкцій. Їх передбачили і тут. Це робить пересування зручнішим для користувачів крісел колісних чи батьків із дитячими колясками. Також уздовж пандуса встановлять поручні з обох боків, вищий на висоті дев'яносто сантиметрів, нижчий на сімдесят.
По пандусу ми піднімаємося на верх цієї асфальтної доріжки в районі цих двох дерев тут. Після чого ми попадаємо на асфальтну поверхню похилу, яка має ухил менше п'яти процентів, тому на таких поверхнях не передбачається ні перил. По цій поверхні ми приїжджаємо до цієї доріжки, яка має зараз в даний час перепад п'ятнадцять сантиметрів за рахунок бордюра.
За проєктом цю ділянку понизять до рівня доріжки. Запланована й заміна асфальтного покриття та перекладання бордюрів по всій прилеглій території. А перед самим входом у будівлю Тернопільської обласної ради, де зараз три сходинки, з'явиться ще один невеликий пандус. Окрім цього, встановлять тактильну плитку для зручності людей із порушеннями зору.
При виконанні будівельних робіт за проєктантом є таке зобов'язання, як проводити авторський нагляд. Я думаю, що я кожен день буду мати можливість дивитися, як виконуються роботи в натурі.
Будівельні роботи стартують після проведення тендерних процедур і фінансуватимуться з державного бюджету. Нагадаємо, ініціатором проєкту виступила Тернопільська ОВА. У межах реалізації скоригували безбар'єрний маршрут Тернополя, який місто реалізує як флагманський проєкт.
У бібліотеках Тернополя тепер приймають російськомовні книжки. Їх перетворюють на макулатуру, а виручені кошти – на добрі справи. Бібліотекарям вдалося поповнити фонди сучасними українськими новинками і підтримати військових. До акції долучаються як постійні відвідувачі, так і ті, хто випадково дізнався про ініціативу. Подробиці далі у сюжеті.
Замість ворожої літератури – українські книжкові новинки та допомога фронту. Від початку повномасштабного вторгнення у Тернополі діє акція «Руську літературу на макулатуру». Люди приносять до бібліотек російськомовні книги, які згодом здають на переробку і на виручені гроші підтримують Зе Ес У. Таку ініціативу започаткували представники Центральної міської бібліотеки. Згодом її підтримали і інші книгозбірні міста.
На даний момент все російське – це є вороже. І коли людина свідомо приносить всі російські книги, позбувається мови в своєму лексиконі, це вже є для нас плюс. Але коли вони йдуть і приносять книги, ми їх переводимо в донати, ми їх переводимо в українськомовні книги. Це пропаганда української книги.
Бібліотекарі постійно приймають книги, формують з них партії та кілька разів на рік здають на макулатуру. Долучаються до ініціативи як постійні читачі, так і ті, хто вперше дізнався про таку акцію.
Це довготривала акція, вона проходить постійно діюча, і люди приносять, назбирали книги і здали на макулатуру.
Виручені кошти в межах ініціативи розподіляють за кількома напрямами. Передусім закуповують українські книжкові новинки. Найчастіше це художня література та психологія, які нині мають найбільший попит серед читачів. Іншу частину спрямовують волонтерам на придбання техніки чи іншого спорядження для українських бійців.
Збирають військові на автомобілі. Долучаємося до збору автомобілів. Збирали, ми закупили дві великих потужних павербанки, які від, волонтери передали військовим снайперам. Або допомагаємо на реби, на еф пі ві-дрони, до, до різних, з різними волонтерами працюємо, з різними організаціями.
Приносити російськомовні книги можна у будь-яку міську бібліотеку Тернополя. Вони працюють у всіх мікрорайонах міста, тож долучитися до акції може кожен охочий.
У селі на Тернопільщині працівники Де Ес Ен Ес врятували лелеку, який заплутався у мотузці. дев'ятнадцятого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про лелеку, який заплутався в мотузці у своєму гнізді і не міг самостійно вибратися. Трапилося це в селі Вибудів Козівської територіальної громади Тернопільського району. Як повідомили рятувальники, птах не зазнав ушкоджень. Робімо добрі справи, бо саме вони відрізняють нас від ворога. Спокійного вам вечора.